Augsburg.
Gute Reise, alter Kumpel.
Вітаємо всіх шанувальників марки Mazda. Ми знаходимось у місті Аугсбург. Вікіпедія називає його третім за значенням та розміром містом Баварії. 300 тисяч населення, сила-силенна історичних пам'яток, розвинена промисловість та великий університет, одночасно навчаючи біля 15 тисяч студентів. А ще тут трохи більше року тому відкрився перший та єдиний музей Mazda у всій Європі. Під стріхою колишнього трамвайного депо зібрано півсотні автівок, які залишили свій слід в історії японського бренду. І їх варто роздивитись. Чи не так?
Привіт, Ukraine. I'm Markus Frey, the owner for Mazda Classic Automobile Museum Frey in Augsburg, Germany. Great that you are here, and I want to say hello to our Ukraine fans. You're always welcome to visit us in our crazy collection.
Експозиція музею розгорнулася на площині у 1500 квадратних метрів. І розпочати її огляд слід, звичайно, з витоків. Mazda R360. Це первісток. Що було потрібно масі громадян країни сонця, що сходить, які щойно оговтались від післявоєнної розрухи та бідності? Дешевий та невибагливий транспортний засіб. Добряче набивши руку на триколісних мотоколясках та їжа з ними, у 1960 році Mazda дала їм це. І потрапила в яблучко. Вже за перший рік випуску R360 розійшовся тиражем у 23 тисячі екземплярів, забезпечивши Мазді повне домінування в класі малюків-кейкарів. Власне, цифровий індекс в назві моделі вказує на об'єм мотора, що мав два циліндра і повітряне охолодження. 16 конячок дозволяли подолати планку у 80 км на годину. У 1960 році R360 коштував менше тисячі доларів. Сьогодні колекціонери без торгу і вагань віддадуть за нього щонайменше 50 тисяч. Справжньою перлиною музею в Аугсбурзі, а також важливою віхою в історії Mazda є ось ця машина. Mazda Cosmo Sport 110S. Це перший в історії серійний легковий автомобіль з роторним двигуном.
110 конячок і менше 10 секунд до сотки у 1967 році. Це було щось видатне. А вже через рік в серію пішла допрацьована версія. 128 коней, вакуумний підсилювач гальм, 15-дюймові колеса, п'ятиступінчаста механіка. Ви тільки уявіть собі, що за часів, коли інженери створювали свої ескізи за кульманами, Mazda лише за 7 років пройшла шлях від R360 до Космо. А в цей час на неосяжних просторах СРСР з'явився «Москвич 412». І ніякої помилки. 412 та Космо – однолітки. Наприкінці 60-х Mazda штурмом пішла на американський ринок. Для вторгнення було потрібно щось солідне та пафосне. Так з'явилась Mazda Luce. Образ автомобіля створювався самим Джуджаро, який на той час ще не став самостійним дизайнером зі світовим ім'ям, а був лише одним зі співробітників ательє Бертоне. Народжена італійцями, від них Люче отримала і ім'я, що означає «та, що несе світло». В Аугсбурзі виставлені два типи – седан і купе. Останнє – це справжній раритет. Всього за історію було випущено менше тисячі таких автомобілів. І це єдина роторна Mazda з переднім приводом. У 1972 році Володимир Висоцький грав Гамлета в театрі на Таганці, варена ковбаса коштувала 2,90, Олімпійські ігри в Мюнхені стали ареною кривавих подій, а Mazda випустила в світ свій останній кей-кар. Він звався Шанте, що в переводі з французької означає «ви співаєте». Чому японці звернулись до мови Вольтера, щоб назвати свою крихітку, історія замовчує, проте зберігає перипетії створення Шанте. Як палка прихильниця ротора, Mazda спробувала встановити такий двигун і в цю машину. Але на шляху до реалізації задуму стали конкуренти. Щоб бути записаними в кейкари, а цей статус дає власнику в Японії купу пільг, силовий агрегат транспортного засобу не повинен перевищувати об'єм у 360 кубів. І ротор, призначений для Шанте, формально укладався в ці межі, генеруючи при цьому істотно більше потужності, ніж звичайні ДВЗ у конкурентів. Вочевидь, таке не могло сподобатись великій японській трійці Тойоті, Хонді і Нісану, які законодавчо заблокували ротор під капотом Шанте. Замість нього життя в машину впорскував 35-сильний двотактний двигунчик, що надавав Шанте динаміку на рівні 36 секунд до сотні. Розчаровані маздівці протримали Шанте на конвеєрі 4 роки і після цього ніколи більше аж до сьогоднішніх днів не поверталися в сегмент кейкарів.
Хто не знає найпопулярніший в світі кабріолет Mazda MX-5? Але мало хто пам'ятає, що у п'ятого MX було й інше втілення з жорстким суцільно-металевим дахом. Про випуск такої версії Mazda оголосила в жовтні 2003 року. Машина була побудована на агрегатах другого покоління із заводським індексом NB. Як прилаштувати величезний шмат металу і не втратити при цьому легкість конструкції, я не знаю. А японці знають, купе в порівнянні з кабріолетом важче лише на 10 кілограмів. Апарат продавався виключно в Японії. Всього було побудовано лише 179 екземплярів. Це справжній ексклюзив, отримати який мріє будь-який автомобільний музей в світі. Ентузіастам в Аугсбурзі це вдалося. Відверто кажучи, ми не ставили перед собою завдання розповісти вам про всі смаколики Маздівського музею. Навіть навпаки, хотіли лише збудити та підігріти апетит у шанувальників марки. Поза фокусом залишився туристичний автобус зі знайомим логотипом на борту. Так-так, Mazda робила й такі штуки. Спортивні моделі, що здобули славу у світовому ралі. Список довгий, а 5 євро за вхідний квиток не залишає альтернативи. Тут варто побувати і доторкнутись до історії славнозвісного бренду. Ми приїхали сюди на дизельній CX-5 в оточенні шкіри, навігації, клімат-контролю та купи розумних асистентів. А всього 58 років тому Mazda робила ось це. За час менший, ніж людське життя, фахівці з вражаючою інженерною пристрастю привели нас в сьогодення. Доторкнувшись до історії, відчуваєш неймовірний захват, повертаючись в сьогоднішній день. Це до біса круто. І нехай живе майбутнє.